Всім привіт! Порушуємо традиції, не довелось чекати і півроку, і ми знову тут, і нас знову огляд нової, не нової машини. І це знову ж таки гольф. Поїхали.
Step right on the surface, 'cause you could be the first to see what's underneath.
99-го року на двигуні 1.4 бензин. Даний екземпляр коштував власнику, здається, 3000 доларів або 3500. Була проблема, що в нього трішечки сізий дим валив і бракувало потужності. Цей двигун в стоці на 65 кінських сил.
Який дурачок? Який 65, 75, ти що? В кого ти вирішив забрати 10 кінських сил?
Але там було враження, що він взагалі на 0 сил, тому що вона дуже погано їхала. Бо треба звикати. Бо двигун в даній моделі 1.4 атмосферний бензиновий. Порівнюючи з дизельною машиною, навіть не враховуючи об'єм, це зовсім інша, скажімо, ну, типу як еластичність. Тобто він краще розкручується на обертах, так? Він дає більше тобі потужності в порівнянні з дизельним. Тому що дизель, коли ти крутиш, він навпаки, він здувається. Тобто він краще стартує, в нього крутний момент дуже хороший. От, але ну, коли ти розвиваєш вже більшу швидкість, дизель, скажімо, не любить високої швидкості, але краще при тому розганяється, ну, жвавіше. От. А бензик навпаки, він більш такий, типу, ну, давай там більше газу, наприклад, на щепленні, ти мало вирогідно, що ти якби поїдеш. От, тим паче, що тут 1.4. Але я хочу зауважити, що я їздив на цій машині до того, як Антон відремонтував двигун, бо в цих двигунів є такий нюанс, що з часом вони не дуже ресурсні, і Потребують уваги саме поршнева група.
Це питання було вирішено за 300 баксів у хлопців з Тачка в плюс. Після чого вони там щось підкинули кілець, там щось зробили, і двигун після цього працює значно краще. Я їздив до ремонту і після ремонту, і, скажімо так, потужність двигуна зараз мене приємно вразила.
Ну, до трьох треба крутити точно, бо до цього нічого не відбувається. Ні, ну слухайте, я вам кажу, до того, як Антон відремонтував двигун, вона так не їхала. Зараз прям можна їхати. Слухай, імаха, імасо, це музична пауза. I keep it shining everywhere I go. Ну щось, ні, ну типу сотку їде нормально, нормально. Враховуючи, що це атмосферний 1.4.
В принципі, сказати, скільки може вам обходитись користування такою машиною щомісяця, складно. Чому? Тому що ви можете придбати машину в різному стані, і що саме у вас зламається і скільки це буде коштувати, складно уявити або там сказати заздалегідь. Але ви маєте розуміти, що будь-яка стара машина – це лотерея. Вона якби може бути із-під діда, але насправді із-під діда, який там сам щось під домом викрутками ремонтував, а може бути дійсно із-під діда, який просто там спокійно їздив, нічого там сам не робив, постійно там на ТО відвозив до офіціалів, і типу вона дійсно буде в ідеалі. Тут вже хто знає як. Давайте я вам покажу серце цієї машини, а саме двигун. Тут можна якийсь каламбур, туди-сюди. Да, Арчі, ти не стопався? Не треба стопатись. Зараз давай цей трішки ближче. Дуже зручно, до речі. Он. А, ти знімаєш, брат? Дуже зручна смикалка. Отак, бац, хоп, і все. Так от, заглянемо в підкапотку, <laughs> подивимось на двигун. Перше, що ми помічаємо, ось цю дуже зручну смикалку, щоб відкривати капот. І ось ця чудова штучка. На жаль, на багатьох іномарках цієї дрібнички нема. Хоча, що воно коштує, дуже зручно, відкрив, нічого не тримаєш, ніяких паличок не шукаєш. Двигун. Це 1.4, 16В, значить 16-клапанний двигун, атмосферний, на 65 кінських сил. Якщо він в справному стані, то в принципі його для міста отак от вистачає. Я думаю, що спокійній їзді вона буде жерти десь 8-8,5 літрів на сотку. Але якщо ви будете їздити більш жваво, одразу скажу, що мінімалка це 10 літрів. Ну, якщо вас це влаштовує, Але якщо ви любите їздити жваво, то краще вам, напевно, не брати машину з таким двигуном, а краще взяти мінімум 1,6, а краще 1,8. Буває навіть 1,8 там турбовий, вам буде повеселіше. От, для того, щоб не гвалтувати машину кожного дня, тому що, ну, наприклад, ви хочете їздити більш швидко, а вона на це не розрахована. От, це ідеальний варіант для дружини, для міста, спокійнесенько собі їхати до 80 км на годину, тоді і витрата буде окей, і, в принципі, вона це буде робити з легкістю. В принципі, тут більше розповідати нема про що. Пропоную, що, в салон? А, <laughs> я за звичкою лізу. <laughs> А, не треба нічого. Бац, і все. Що, Арчі, ти не стоп. Ти стопнув? Іди сюди. Follow me, my dear friend. Ай, бля. Що, просить замінити акумулятор? І що ми тут бачимо? Салон. <laughs> Насправді, нас тут зустрічають дуже зручні сидіння. Це його рідні заводські сидіння з боковою підтримкою. Наприклад, для того, щоб в мене в машині такі були, мені довелось їх окремо встановлювати. Тут же вони одразу є. На дверцятах ми бачимо кнопочки електростеклоподйомників, блокування або розблокування дверей, я перепрошую. От. Тут в нас з лівої сторони <laughs> тут зустрічає, значить, блок керування світлом. Воно тут не автоматичне, та й хер з ним, можна самостійно ввімкнути, не є проблема. В принципі, та по салону що ти розповіси? Це, так як це трьохдверна версія, тут все дуже просто. Ось КПП, тут ручничок, дуже приємно, що є підлокотник. Да? Підлокотник. О, привіт, там теж є камера. Так от, в принципі, що тут сказати? Все просто, але все зручно. Скажімо, немає нічого зайвого, а те, що треба, воно є. Є якась заглушечка, судячи з усього, і тут була теж заглушечка. До речі, Антон, як я встановив цей тримач? Тому що крута ідея. Замість заглушечки вставити цей тримач магнітний для телефону дуже зручно. Лайфхак, рекомендую. От, тут кермо регулюється по висоті, я його змінювати не буду, щоб Антону було зручно їздити, як він їздить. Є ось такий козирьочок від сонця для Для захисту очей є звичайний козирьок, навіть з дзеркалом, яке розбите, до речі. От, з підсвіточкою, все як треба. Так що, якщо вам треба підфарбувати губки, все для того є. Хоча краще на дорогу, дивіться. От, в принципі, як ви можете тут бачити, ну, форма сидінь дуже прикольна, і це, блін, сток. І дуже круто, коли в тебе в стоці вже все, що треба є, пепсі є, ковбаса є. Давайте подивимось на задній ряд, що там у нас є. Значить, щоб потрапити на задній ряд, смикаємо за цю смикалку і відкидаємо. Все дуже просто. Якщо оцінювати... Ви всі знімаєте, я сподіваюся? Бо, ну, я буду перепрошувати вас, бо я постійно питаю, чи знімають, бо <laughs> якби Бог дав операторів. Так от, якщо якби оцінювати, скільки тут місця, я за собою, звісно, сяду з запасом. Але навіть повноцінна людина сюди знову ж таки сяде. Продемонструю. Все. В мене тут зараз місця прям супер багато. Супер багато. Видно? Я руками махаю тут. <laughs> От, та не переймайся, не суть. Суть в тому, що є підлокітничок. Отак от собі відкидаєш. Тут тобі видно, я дивись, зроблю. Лайфхак такий, хопа, є. Дивіться, можна сісти like the boss. Отак от. Сидиш собі, кайфуєш. Да? Дуже приємний матеріал, такий, типу, велюр, типу. О. От, насправді, ну, жарти в сторону, дуже зручно, дуже прикольно. Так, я сиджу за собою, я близько до керма сиджу, бо в мене, що, в мене ноги короткі.
Тебе не видно, ти чорний в тіні.
Я маскируюсь, а тобі мене <laughs> видно? Супер. Так от, насправді, жарти в сторону, тут дуже зручно, приємно сидіти, матеріали, все класно. Єдине, що на ходу буде не дуже зручно, те, що тут задня підвіска балка. І, звісно, коли ви там на якусь яму потрапляєте або переїжджаєте через лежачий поліцейський, звісно, вас буде трішечки труханити. Але ви маєте розуміти, що, наприклад, обслуговувати многоричажку набагато-набагато дорожче. Це бюджетна історія, але тим не менш воно працює. От. Салон, я думаю, ми вже розглянули, можемо подивитись, що там у нас в багажнику. Можемо помітити, що тут прикольні габарити Hella Black. І чи це не Hella Black? Здається, Hella Black. Ну, це точно Hella. <laughs> В мене просто Hella Black повністю чорні, а тут ось ці смужки. Але вже виглядає дуже круто. І так, тут у нас стандартна історія. Бачите ці сліди, да? Це якби, якщо воно не чисте, а воно буде не чисте, руцями доведеться постійно якби це залапувати. Але що ж поробиш?
Знову ж таки, два газових упори. Дуже зручно, дуже класно. Супер, лайк. От, тут ми можемо спостерігати дуже зручний насправді багажник. Чому? Тому що, наприклад, порівнюючи з другим гольфом, з моїм, в мене ось ця планка набагато вища, через що заносити щось та діставати набагато складніше. Тут в нас є, значить, окремі ніші під аптечка, сигнал аварійної зупинки. От, і так само, як і в Golf 2, тут можна відкидувати задній ряд сидінь, що утворює пласку поверхню і дуже немалий об'єм простору для того, щоб перевозити що-небудь. Це знову ж таки так само, звісно, як плюс моєї, так і плюс цієї машини, що хетчбек – це прикольна міська машина, яка може бути мультифункціональною. В принципі, про багажник говорити більш нема що, тому можна отак от. От, бачите? Спробуємо зараз не замарати руки. О! Вийшло. Я думаю, що попрактикуватися можна буде. Закрив. Можна буде... А, цей! Почекай. З цього плану. Багато хто, навіть я бачив в тіктокі відоси, як дістають задній цей дворник і втикають сюди заглушечку. Така кругляшка. Бачив таке? Я не розумію, вам що, незручно, коли у вас позаду все чисто і все видно? Нахіра його прибирати?
А вдруг хтось дивиться і хтось так собі зробить.
Ну, так а я не розумію, на що. Напишіть в коментарях, для чого вам що, заважає цей дворник? Повертаючись до машини ззовні, що хочеться відмітити? Її зовнішній вигляд. Volkswagen Golf дуже прикольна машина, стильна, і тим самим вона себе визначає як, напевно, більше машину для молоді. Чому? Тому що просто додаючи стильні, нормальні диски, якщо вона ще й буде от такої, якби, висоти, як ця прийшла, я, чесно кажучи, не знаю, чи це сток, чи це її так, типу, занизили, чи то вже час занизив ті стійки, і тому вона так низько лежить. Але при такій прикольній посадці і дисках вона вже виглядає дуже круто. Раніше було модно робити ось ці ангельські оченята, зараз вже так ніхто не робить, бо це, ну, якась херня з AliExpress, ну, я б так не робив. Але вигляд в тачці дуже прикольний. І насправді, якщо ви купляєте машину в прикольній комплектації з класним двигуном і вкидаєте туди лише диски, можете там знайти десь бампер від GTI, і вона вже буде виглядати дуже прикольно, і вам приємно буде виходити до машини і кудись на ній їхати. Через те, що вона банально стильна, прикольна, і це не просто якийсь там, я не знаю, Hyundai Accent чи ще щось таке. Вибачте, в кого Hyundai Accent, але, ну, Hyundai Accent, серйозно.
Так от, підводячи підсумок, для кого ця машина? Машина, в принципі, може підійти кому завгодно, але я б сказав, що цільова аудиторія цієї машини – молодь, тому що вона коштує вміняємих грошей, десь там 3-3 500 ви купите, в принципі, непоганий екземпляр. Ні, не купите? Ну добре, 4. За 4 теж ні? Серйозно? Ну добре, в принципі, ця була куплена теж якби з нюансом, да, він вирішився за 300 баксів, плюс десь в підвіску, здається, Антон всипав 300 баксів. Коротше кажучи, да, від 4500 до 5 ви купите живий четвертий гольф. Але ви маєте розуміти, що це тачка вже з гідрачом, електросклопідйомники, кондиціонер на хвилиночку, нормальний двигун. І, в принципі, по кузову ця машина проблем не має. І у четвертого гольфа, як воно зветься, антикорозійна обробка кузова, цинковка, дуже непогана, на високому рівні, і тому ця тачка, скоріш за все, вам прослужить довго, якщо її придбати в гарному стані. Тому тачка клас, рекомендую. Хто хоче собі на кожен день прикольну стильну тачку функціональну, то Golf 4 рекомендаціон. Насправді, четвертий гольф в гарному стані, в гарній комплектації — це ну, якби одна з моїх хотілок, тому що, ну, блін, тачка виглядає круто. Чесно кажучи, п'ятий і шостий гольф взовні мені вже так собі не дуже подобається. Так як подобається четвертий гольф, тим паче, якщо його робити стилістично схожим на GTI або версію R, ну, R32, то це, хлопчата та дівчата, стиль потужний, щоб не матюкатися. <laughs> От, на цьому, я думаю, сьогодні все. Наголошую, донатьте ЗСУ, допомагайте нашій армії, тому що завдяки тому ми живемо, знімаємо відоси і робимо те, що нам подобається. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте український YouTube. Єжі. <laughs> Всім пока. Там заставка бумчики-пам-пам, бумчики-пам. Це обзор конічуа стиль, тому що сонце світить прямо в лоб.
Ты долбоёб.
Мене видно? Ні? Я повертаюсь. <laughs> Блять, блять, блять. Да, давай заново. <laughs> Хуйня.
Кудись, булка. Що-небудь, бачиш, щоб. Ну. Так, дивіться, зараз тучки будуть тучки. Можеш, якщо що, чи не треба? Якщо треба, можеш цей. Да, навіть якщо він буде в кадрі, хуй з ним. Арчі, треба трішечки ж. Блять, що ж. Нашу ти температуру?
Да я нажимаю какие-то кнопки какие-то, и оно тут, короче.
Блядь, нахуя ти нажимаєш? Все, що треба, є, пепсі є, ковбаса є. Ставте коментарі, точніше.